Санаторій «Карпати» Трускавець. Одна путівка і широкий спектр послуг. Здивує вас красою і вишуканий хол, і рецепція готельного комплексу. Проживання в комфортабельних номерах. Ви можете підібрати пропозицію з різних категорій. Від категорії залежить і ціна номера. Санаторій «Карпати» в Трускавці пройшов повну реконструкцію. В номерах зроблений ремонт, вони укомплектовані всім необхідним, щоб ви відчували себе максимально комфортно. Зручні меблі, сучасна техніка, балкон в кожному номері з видом на гори або озеро. Один з кращих лікувально-діагностичних центрів на бальнеологічному курорті. Тут вам запропонують не тільки пройти курс лікування, а у першу чергу здати всі необхідні аналізи, щоб діагностувати складність захворювання і вибрати найбільш ефективну стратегію лікування. Не всі санаторії у Трускавці можуть похвалитися наявністю діагностичного центру. Що стосується медперсоналу, то ви можете розраховувати на величезний досвід, високий рівень професіоналізму та клієнтоорієнтованість кожного медпрацівника. Професіонали своєї справи складуть список процедур, підберуть правильну дієту, порекомендують, яким спортом краще зайнятися, щоб лікування було максимально ефективним. Лікувальна фізкультура, спорт – найважливіша складова комплексу лікування. До послуг наших клієнтів басейн зі спа-зоною, тренажерний зал, а також тренажерний майданчик на свіжому повітрі. При необхідності спеціаліст розпише програму занять з урахуванням специфіки захворювання і стану вашого здоров'я. Навіть для найменших жителів передбачені заняття в басейні з тренером. Відмінне харчування як важливий елемент ефективного лікування. І ми про це не забуваємо. Тому наші відвідувачі можуть насолодитися не тільки смачними, а й корисними стравами, які приготували з екологічно чистих продуктів, багато з яких постачаються з власного фермерського господарства.
Чому Карпати називають готельним комплексом? Тому що, крім основних послуг, клієнти можуть ввечері посидіти в лобі-барі, прогулятися парком на території готелю, насолодитися смачними стравами в ресторані «Гражда», провести переговори з діловими партнерами в конференц-залі. Одне місце, а вирішення багатьох завдань. Приїжджайте і ви в Трускавець, у Карпати.